Дитяче взуття Perlina, Туреччина, Ізмір. Фабрика дитяча. Відшиваються розміри з двадцять першого по сороковий. Так, тверда задня частина. Твердий заднічок, подушечка, щоб ножці не давило. Зроблен усилений носик, щоб не пошкоджувалось при ходьбі. Високий протектор, він не промерзає і він не стирається. І, ну, навіть якщо дитина стане в калюжу, то нозя буде сухенька. Так, модель сама демісезонна, але це така демі-осінь, ну, осінь-весна, демі-модель, тому що вона, ну, вона дозволяє і таку тепла зима, ми її ще можемо називати так між собою. Тобто вона на нолі, маленький мінус, можна її носити. Заліпка, зверху резиночка, язичок гарно лягає, язичок м'якенький, він на флісіку. Спочатку йде такий утеплювач м'якенький, а потім фліс. Всередині супінатор внутрі. Так, заліпка гарної якості. На любу повноту ніжки модель розрахована, бо ліпучками ми завжди можемо відрегулювати, як дитині буде зручно. Гарна, комфортна, до речі, дуже гарна. Дівчата дуже люблять такий яскравий колір, такий блискучий. Рекомендуємо.